Твоя река наоборот, течения нет, сплошное против. Фейк, враль лютует солнцем, жжет природы старенькие ноты. И в реку дважды не войти, и не найти твои ракушки. Горят Бикфордовы пути, и горизонт берет на мушку.
Якщо пишу, то мушу щось сказати. Читальна зала філії № 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки продовжує творчі зустрічі з талановитими українцями. Минулої неділі, 14 травня, містяни та гості Кременчука мали змогу познайомитися з поетом та оперним співаком Харківського національного академічного театру опери та балету імені Лисенка Сергієм Невальонним.
У нас в гостях людина, про яку я з певністю можу сказати. Вона має чутливе серце, щиру душу, блискучий розум і чудовий голос. А ще він дуже цікавий співрозмовник, філософ і справжній майстер поетичного слова. Коли я познайомилася з віршами Сергія Невальонного, поета, оперного співака з міста Харкова, то зрозуміла, що так творчі зустрічі бути. Бо це був справжній вибух емоцій, філософії, образів.
Війна змусила пана Сергія залишити рідну домівку у Харкові та переїхати до Кременчука. І в нашому місті чоловік продовжує займатися улюбленою справою та активно бере участь у роботі різних творчих літературно-мистецьких колективів. Зізнається, творчий вечір, де він у головній ролі, для нього перший досвід. У своїй поезії пан Сергій акцентує увагу на житті загалом та тому, що йому притаманно – коханні, людяності, щирості почуттів. А після 2014 року поезію неабияк зачепила й війна.
Ну, звичайно. Звичайно, в віршах є відклик, воєнна тематика, то звичайно. Але я, як то кажуть, не намагаюсь, як то знаєте, влізти в чиюсь шкуру і писати якісь воєнні дії, як деякі, знаєте, пишуть, не будучи на передовій, пишуть про бої там і про що. Якщо мене там не було, я не маю права такого писати. Я пишу те, що мене стосується, те, що я відчуваю, і те, що я бачив. І те, що я чув, ну, в мене поранення, тому я багато лежав у лікарнях і тому спілкувався з військовими. І то, може, це навіть їхні розповіді. Це якось вплинуло на творчість. Ну.
Приємною особливістю зустрічі для гостей читальної зали стала можливість не лише познайомитися з проникливою поезією митця, але й почути уривок опери Джузеппе Верді «Трубадур» у виконанні Сергія Невальонного.
Squille che la tromba guerriera chiama l'armi alla pugna all'assalto, Fia domani la nostra bandiera di quei merli pietà sull'alto. No, già mai non s'arrise vittoria di più lete speranze finor. Vidi l'util ci aspetta la gloria, io pimi la preda all'onore.